Добрий день, друзі, підписники. Ті, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз, тому що в нас на каналі чудові автомобілі за хорошими цінами. Сьогодні пропонуємо вам ідеальний варіант Volkswagen Golf п'ять в кузові хетчбек дві тисячі п'ятого року виробництва, пригнаний нами з Німеччини, з Дюссельдорфа. Машинка від початку своїх днів була в одних руках, має на сьогодні пробіг двісті десять тисяч кілометрів, є сертифікат технічного огляду, зроблений у двадцять першому році. В лютому пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, також сервісна книга. Машина вже по добрій традиції обладнана газобалонним обладнанням вже нами в Україні. Отже, вона двопаливна, газ, бензин, мотор один і чотири на п'ятдесят п'ять кіловатів. Машинка дійсно в чудовому стані і візуально, і технічно. Також має дуже багату комплектацію, а саме підігрів дзеркал, а саме люк, а саме двозонний клімат-контроль, підігрів сидушок передніх. Люк працює, відкривається, закривається, нічого не тече, не підтікає, все в чудовому ідеальному стані. Салончик також в ідеальному стані, ви можете в цьому пересвідчитися. Ну, коротше, машина реально в хорошому стані. На сьогодні двісті десять тисяч кілометрів рідного пробігу вона має, чотири склопідіймача, електродзеркала і все таке інше. Давайте заведемо нашу машинку. двісті десять тисяч пробігу вона має. Так. Жодних помилок не світиться, все як має бути. Е, мультимедіа, е, клімат, все працює, регулюється окремо ліва сторона і права сторона, все регулюється окремо. Також підігрів сидінь, сідушки гріє, музика працює. Коротше, все-все повністю працює. На пробізі сто вісімдесят тисяч у машинці був замінений ремінь ГРМ. Коротше, для всіх, хто шукає гольфа в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, дивіться. Впевнений, що він вам сподобається і ви його купите. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і гарного вам дня.